Телебачення у маси. Черкаські дизайнери розробили іміджеву кампанію для телеканалу «ВІККА». Над свіжими ідеями працювали студенти двох черкаських вишів. Творчі пошуки тривали 2 місяці. Кращі проекти медійники збираються втілити вже найближчим часом, а їхніх авторів готові показати уже зараз.
Життя як воно є, и показывается просто, как черкасский житель обычно себе живет.
Олена показує один зі своїх проєктів. Їх у дівчини аж чотири. Над кожним дизайнерка працювала щонайменше тиждень. Перед собою, зізнається Олена, ставила лише одне завдання.
Хотелось, чтобы что-то было интересное, чтобы и, ну, городские жители были залучены до этого. Чтобы все смотрели Викку, наш любимый канал.
Зробити телеканал «ВІККА» ближчим до глядача намагалися й колеги Олени. Тому журналісти запросили дизайнерів на гостини, щоб ті побачили і пройнялися життям по ту сторону екрану.
Наверное, в эфире нельзя там ничего трогать себя, да?
Від студії до редакції дизайнери оглядають найпотаємніші місця каналу. Фінішують у програмній студії. Там креативщики отримують перші подяки за свої роботи. Наступну, сподівається їх наставниця, студенти отримують вже від жителів міста. Адже телеканал «ВІККА» невдовзі постане оновленим перед глядачами.
Сучасним, дуже цікавим, енергійним. І саме це саме головне для глядача. Головне – це було вияв своєї фантазії, креативність і щоб це привело до якогось певного результату.
Лайтбокси, банери, рекламні конструкції та вітрини. Простору для втілення творчих задумів медійники дали дизайнерам вдосталь. Краще серед запропонованих проєктів невдовзі зможуть побачити і містяни.
Вони справді такі художні, вони справді такі оригінальні. І знову ж таки, я думаю, що незабаром на телеканалі «ВІККА» буде ребрендинг, і ви зможете побачити саме ідеї тих молодих творчих людей, які живуть у нас в Черкасах.
Оновлений імідж «ВІККИ» не лишить байдужим нікого, сподівається колектив телеканалу. І ще більше зблизить його із глядачем. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.